Бджоли лупляться. Я маю зашпилити там, де вийдуть бджоли і є корм. І ці бджоли вийдуть, а вона має там зробити, зробити це саме. Далі, отакого. Отакого. Дивись, я їх давлю, жму, зажимаю, там портю їх, вона в- о. Оце я раді чого це все роблю? Раді чого? Раді того, що ці бджоли вийдуть, а вона там посіє. Раз. У корма є два. Я її маю тримати мінімум три-чотири дні. І коли вона і посіє, і коли ці бджоли вилупляться, і вона з ними буде, ти побачиш, вона таки перебіжить, а ти о, вже перебіла. О, бачив? О. І вона перебіла, і тільки одна бджола перебіла. Все.
Матка перебігла.
Он доходить, бачиш?
А, понял.
Це хай вилазить. Для чого я цю справу роблю? Вона тут може бути не тільки три-чотири дні, а неділю й дві. В неї є к- корма, в неї є бджоли, її бджоли годують, вона кине, все. І, і настільки вона буде з ними адаптується, що я тоді її випустю і понаглядаю, як вони її чи восприймають. Якщо вони її спокійно восприймають, значить, вона буде їхня. Е, Для того, щоб вони не розгризли, я ж їм зазор роблю, щоб вони не розгризли попід низ і не випустили її, я ще роблю підпираю.